Щоб не відволікати від роботи, працівників Центру контролю та профілактики хвороб щепили в приміщенні центру.
Після цієї вакцини не потрібно терти, розтирати, купатися вже вечором, але не терти його. Може бути почервоніння, можуть бути больові відчуття на протязі трьох або п'яти днів.
Останній раз щеплювалася ще в шкільні роки.
В одній ампулі десять доз.
Тут знаходиться правець, дифтерія, колиться по нуль п'ять. Зберігається при температурі від плюс два до плюс вісім.
Перед щепленням охочі заповнюють згоду.
Прийшов, щоб від, не, не боліть, не хворіть на майбутнє.
Так, держіть.
Протипоказами є висока температура людей, потім хронічні хвороби, там злоякісні новоутворення, якщо людина приймає хіміотерапію, променеву терапію, люди з імунодефіцитом, це проти, абсолютний протипоказ. Вакцинація дає те, що людина не захворіє, або якщо захворіє, то буде легкий перебіг захворювання, і який не приведе до смерті.
Вакцинація від правця і дифтерії входить до календаря обов'язкових профілактичних щеплень. Від народження до шістнадцяти років дітям роблять шість щеплень. Далі вакцинуватися треба кожні десять років.
Від правця і дифтерії я, значить, вакцинуюся для того, щоб запобігти тяжкого захворювання. Наскільки мені відомо, це хвороби дуже небезпечні. О, можна ну, отримати зараження при травмуванні, порізі і так далі. От, і знаю, що вони дуже, ну, проходять в тяжкій формі і дуже, ну, важко виліковні.
Дифтерія і правець, то, на жаль, вони повертаються. Особливо вони актуальні тоді, коли йде велика міграція населення, коли йдуть бойові дії, коли можливо інфікування ран, опіків і так далі. Тому сьогодні це щеплення, кожен повинен переглянути свої щеплення і зробити профілактичне щеплення.
Каже, вакцинація є захистом і профілактикою від правця і дифтерії, перші випадки яких зафіксували в Україні навесні цього року.
Що стосується Кіровоградської області, то останній раз дифтерія реєструвалася у дві тисячі сьомому році на Кіровоградщині. Це було три випадки, два випадки в Олександрії і один в Світловодську. І, на жаль, людина, п'ятдесятивосьмирічний чоловік із Світловодська, тоді помер від дифтерії. А що стосується стовбняка або правця, останній раз він реєструвався на Кіровоградщині не так давно, в дві тисячі тринадцятому році. Це був сорокадев'ятирічний чоловік з Онуфріївського району, який отримав поранення ржавим цвяхом. Так, він не був правильно щеплений від стовбняка і, на жаль, випадок також закінчився летально.
Щоб вакцинуватися від дифтерії і правця, треба звернутися до свого сімейного лікаря. Ольга Склярук, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.